Я не розумію, чого вони так запарились над виглядом дивана, бо ціна у нього 20,5 тисяч. Взагалі небагато за такий диван, але тут дуже багато роботи по пошиву цих чохлів, по складочкам. Це взагалі ознака, ну, що такі, в більш дорожчих диванах ось такі штучки роблять. Моделька називається Riff, ціна 20 500 і можна взяти в оплату частинами. Чим класний? Тут досить зручна посадка. На цей бюджет вона взагалі ідеальна. Це всього-навсього, скільки у нас один платіж? 4100 гривень в оплату частинами можна взяти. Зручна посадка на пружинному блоці Бонель. Супер легка розкладка, надійна, де по факту нема чому ламатись, єврокнижечка. І в цю вартість ви получаєте ще й рівне спальне місце. Звичайно, що я не скажу, що воно для щоденного сну, тому що для щоденного сну це ліжко плюс матрас, але якщо вже так склались обставини, у вас зйомна квартира, де тільки диван стоїть, або гостей вкласти, все буде чітко на цьому диванчику. Моделька Rift буває в наявності в різних кольорах і замовити можете на сайті SOLOHA.ua, в шапці профілю телефон для зв'язку.